Рівень захворюваності на грип та ГРВІ на Житомирщині у порівнянні із минулим тижнем знизився на дев'ять відсотків. Епідемічний поріг залишається перевищеним на вісімдесят три відсотки. Про це розповіла завідувачка відділу епіднагляду обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяна Лутай. За її словами, епідемічний поріг перевищений у всіх чотирьох районах області, а рівень захворюваності знизився за рахунок меншої кількості хворих дітей віком до сімнадцяти років.
Поки що немає різкої тенденції до зменшення або до стабілізації епідемічної ситуації. Зниження серед дітей, зниження захворюваності серед дітей до сімнадцяти років більш обумовлено тим, що по всій території області запроваджуються обмежувальні заходи серед дітей організованих колективів.
За словами Тетяни Лутай, попри обмежувальні заходи, більшу половину від загальної кількості хворих становлять діти до сімнадцяти років. За словами завідувачки інфекційним відділенням міської дитячої лікарні Валентини Гудименко, станом на дванадцяте лютого у порівнянні із січнем та першим тижнем лютого кількість хворих дітей зменшилася.
В січні у нас було і вісімдесят хворих, і сімдесят сім, сімдесят вісім. Сьогодні на ранок на шістдесят два хворих. Ми виписуємо приблизно двадцять-тридцять чоловік, і стільки ж поступає за добу у відділення ще дітей.
У першій міській лікарні Житомира дванадцятого лютого на стаціонарному лікуванні перебуває близько двадцяти хворих на грип та ГРВІ. За словами медичного директора закладу Андрія Волкова, у порівнянні із початком лютого дві тисячі двадцять четвертого року хворих стало менше. Зокрема, за минулу добу не було жодної шпиталізації хворих із діагнозами грип та ГРВІ.
Місця є, і в інфекційному відділенні є місця, і в відділенні терапії вже є місця. Тобто ми вже е, трішечки розгрузились, але все одно у нас в стаціонарі е, режим масочний, обмежене відвідування від пацієнтів і так далі. Ну, тобто е, епідемічний порог ще до норми в, в місті Житомира не повернувся. Да.
У Коростені місцева лікарня, за словами директора Сергія Ковердуна, завантажена на сто відсотків. Додаткові ліжка у закладі поки не розгортатимуть, хоч і планували зробити це два тижні тому.
ГРВІ, на мій погляд, знаходиться на піку, можливо, навіть пішов невеличкий спад. Всі хворі з важким перебігом лікуються стаціонарно. Лікарня на сьогодні завантажена на сто відсотків. Багато випадків, коли легших пацієнтів виписуємо, хоча планували трошки довше лікувати в зв'язку з тим, що поступають важкі. Планували ми розгорнути додаткові ліжка, але в силу об'єктивних і суб'єктивних причин поки не будемо. На сьогодні триста вісімдесят ліжок, які є в лікарні, нам вистачило перебороти цю кризу, з якою вся область сьогодні бореться.
Дмитро Поліщук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомирщина.